Слава Богу.
Слава Господу!
Дякую Богові за нашу землю. Прочитаю вірш «Мій край». Верби над водою коси розпустили, і коріння довге соки п'є земні. Краєвид цей рідний, завжди серцю милий, щастя тут родитись Бог послав мені. Я за Україну поклонюся Богу, за луги квітучі, за садів розмай. Тут моя родина, тут життя дорога, о, який прекрасний, Господи, мій край.
Алілуя.
Пісня соловейка на калині в лузі, ранок мій звіщають півні голосні. Тут любов батьківська, тут найкращі друзі, все це всемогутній Бог дає мені. Як шумлять діброви і ліси шепочуть, а на травах роси, мов кришталь блищать. Тут душі спасіння, у любові очі, що в Христі відкрила Божа благодать. Я за Україну поклонюся Богу, за луги квітучі, за садів розмай. Тут моя родина, тут життя дорога, це благословений Господом мій край. Амінь.
Алілуя.